Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику розклад, що є, що буде. Нагадую вам, що це метафізика. Усі коротенькі, да, я багато зараз коротеньких на хвилинку знімаю відео. Заходьте, ви можете їх використовувати в будь-який час. Неважливо, в який день я їх виклала, ті відео. От, ви просто прокручуєте, да, що мені зараз треба важливо знати. Все. Або просто дивитеся навмання, що вам потрапилося. Це метафізика, повірте, так інформація потрібна до нас і підтягується. І заходьте, будь ласочка, в опис, почитайте. Зараз триває передпродаж книги, в котрій я стала співавторкою. Я, я вважаю, сто процентів ця, цю книгу треба кожному прочитати, тому що там а, українці поділилися своїм досвідом, як навіть у війну, да, не просто не втратити свою справу, не втратити, не втратити щось, да, а ще й розвиватися. І так, що є, будь ласочка, да? <laughs> Що буде? Плюс-мінус. Що буде допомагати або заважати, да? Ну і як порада в цій ситуації, на що звернути увагу. Ці розклади теж, я просто пишу дати, да, приблизно, коли я зробила цей розклад. Але це не означає, що ви не можете його дивитися і використовувати для себе, розумієте? Метафізика, це так працює. Іноді вона приходить, знання приходить потрошечку, розумієте? От, і один і той ж самий розклад, наприклад, ви поекспериментуйте, якщо ви два рази послухаєте, вам щось другий раз відкриється інформація по-новому. Ну так воно все працює. От, Паж Пентаклів, дивіться, це про якісь молоді нові енергії, да? І тут для вас, можлива зустріч з освіченою роботою, можливо, то якийсь шанувальник мистецтва, можливо, людина-учень, студент, наприклад, да? Або карта каже, що вам час почати навчатися. А, взагалі тут про грошову вигоду, про задоволення, веселощі і гарні новини про якісь ваші побутові питання. Тобто нічого критичного. Що може бути? Десятка жезлів. Це завжди е, десятка – це новий етап. Да? Але тут, дивіться, людина геть втомлена. От, і карта каже просто про довгий шлях до успіху. Але ви маєте велику силу і мужність, щоб все ж таки досягнути свого успіху. Да? От, тут для когось відіграється знову, бачите, підтвердження, великі виграші, можливі. От. І дивіться, поруч у нас все ж таки позитивні карти, тому ще одне є таке значення, да, що слід чекати якісь позитивні зміни та реалізацію своїх планів. От, що буде допомагати в даному випадку, да, все ж таки досягнути своєї мети, досяг, дотягнути ці жезли, тому що тут людина, ну бачите, вже зігнулася, бідолага. А, якщо дивіться по здоров'ю, будь ласочка, щоб вас не хватанула якась психосоматика, все ж таки витягніть свої жезли, да, але все ж таки плануйте собі відпочинок. Я Не перестану про це казати, тому що е, нас так виховували, що ти, якщо ти присів на роботі, да, то ти або тільки курити ти повинен, да, ну, що в тебе повинна бути якась, е, скажімо так, о, окрім втоми, якась причина, чому ти зараз хочеш відпочити. І це було неправильно. Це, знаєте, виховували просто з нас машин, щоб ми просто, ну, працювали постійно, безперебійно, боялися зупинятися. І це, звісно, на наш стан здоров'я погано впливає. І так, шістка жезлів. Дивіться, в даній позиції, що буде вам допомагати? Тут конкуренція. А, тут можливі навіть відстрочки, викликані віроломством або ж навіть шахрайством. Да? От, а карта каже, що ви можете прийти до мети не першим, що ваш ворог підіймає голову. Будьте обережні, доведеться комусь пережити і зраду, і обман, і невірність. І що вам буде допомагати, да, все ж таки досягнути свого успіху, хай трохи пізніше, да, повільно до нього прийти, але все ж таки прийти. І тут карта каже, відкладіть усі контракти. Тут не бажана купівля якоїсь нерухомості, може, можете отримати підроблені документи. Тобто ваша обережність, да, ваша, тому що, дивіться, людина тягне, тягне жезли, він може притягнути, обміняв їх на ресурси, да, і хоче купити собі дім, а там а, підроблені документи. То, ну, потім, да, щоб бути повним власником то, ті, того будинку, дуже, дуже буде потужний шлях, тому що то суди і так далі. Да, навіщо воно вам? Просто збережіть свої ресурси зараз. Все ж таки, дивіться, іноді отакі, знаєте, відсрочки. Дивіться, тут у людини все одно, тут новий етап, але людина а, на початку нового, вона вже втомлена, розумієте? І саме на такі вібрації а, можуть прискакати у ці конкуренти, бо вони бачать, що ви вже знесилені, розумієте? Чому я кажу, що важливо відпочити все ж таки вам і набратися сил. Десятка кубків, дивіться, це теж про новий етап, але тут що буде заважати, да? Тут перевернута карта. Що вам буде заважати? Це сварки, це скорбота, це емоційне насилля, жорстокість, тут і зради. Ну, якісь трансформації будуть обов'язково, да? Для когось відіграється духовний зріст, зміна вашого світогляду. Тут що буде заважати? Те, що ви замість того, щоб да, йти спокійно собі з відпочинком, знову таки, до вас оці всі сварки і насилля, і жорстокість, і зради. Чому вони підтягуються? Бо у вас низькі вібрації. Да, ви дося... до... доповзли, скажімо так, вже до своєї мети, да? У вас був довгий шлях. Але ви не отримаєте від того, скажімо так, того блага, котре у вас могло би бути.
От, взагалі карта каже про смерть ідеалів, котра, в принципі, завжди і призводить до сварок, да? До гніву, до, до зради. О, тут, ну, можна втратити дім і родину, але не звинувачуй себе в цьому. Це твій такий шлях, да? О, тому що, ну, тут духовний зріст, боротьба за ідеали. Тобто це, як буде вам, вас відволікати від вашої основної головної мети. Бачите, ви йдете за своїм ресурсом, зі своїм ресурс, ресурсом, щоб отримати ще більше, розумієте? І оці сварки будуть відтягувати ще. У вас і так мало енергії, розумієте? А ці сварки, розлучення, там, можливо, у когось, да, просто втрата, ну, е- відносин якихось теплих, це, звісно, буде ще е, відтягувати вашу енергію. Від того у вас буде ще довший шлях, розумієте? От, тож вже тут, я б вам сказала, да, навіть без метафоричних карт, вже тут треба запланувати відпочинок собі, подивитися, да, що мене може відтягувати, якщо я відчуваю якусь зраду, ще щось, одразу розбиратися з цим. Ну, і бачите, я, на що звернути увагу? Шістка кубків, але знову-таки вона перевернута. От, і це а, про зміни в житті та роботі. Тут можливо оновлення одразу в декількох сферах життя. Ну, якщо ви тут на шляху духовного розвитку, любі друзі, не треба дивуватися і не треба цього боятися. Не треба цього боятися, так? Ну, битва за ідеали, да? Якщо ви, наприклад, з кимось зустрічаєтеся або живете, ви в шлюбі навіть, да? Ви, наприклад, розвиваєтеся, а інша людина не розвивається. І прийде обов'язково той момент, коли вам, ви зрозумієте, що ви не можете просто, ви вже не розумієте навіть іншу людину, як і вона не буде вас розуміти, розум... ну, тавтологія, да? Тобто ви, <laughs> виходить, ви, не, ви перестанете один одного розуміти, і тоді ваші... Е, Ваші відносини, якщо ви одразу не поставите якусь крапку, да, при перш, ну, там, не при першому, не одразу я мала на увазі, да, якось екологічно все ж таки будете розуміти, що то такий м, ваш шлях, да, що зараз у вас вже ви перейшли на новий рівень а, духовного розвитку, і це обов'язково в інших рівнях, да, теж будуть у вас... М, зміни, тому що ваше оточення буде новим, будуть притягуватися нові люди, котрі вам будуть відповідати вашому розвитку духовному, розумієте? А для того старі відносини треба відпустити. І то теж таки духовний шлях, то теж таки духовне пропрацювання. От, ну про що ще? Тут В принципі, карта каже, час почати життя з чистого вам аркушу. І треба відпустити минуле, тому що старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Да? Тобто тут вже, можливо, ви вже тут є незадоволені, наприклад, да? Можливо, вже у вас відбуваються в родині якісь негаразди, наприклад, або у відносинах вашому оточенню. І то так само відтягує у вас енергію, заважає вам прийти до початку чогось. Да? Але все одно це відбудеться, зверніть на це увагу, просто прийміть факт, що іноді, ну дивіться, ви перестали навчатися, да? Це новий етап в вашому житті. Один закінчився, новий почався, бо ви отримали вже документ, ви в чомусь спеціаліст, розумієте? Ну ви ж не, не впадаєте у відчай від того. Так, іноді важко і не хочеться відпускати тих людей, до котрих ми звикли навіть, скажімо так. Але знову таки, якщо ви будете доводити такі відносини до того, що то будуть вже не екологічні відносини, розумієте, коли люди ненавидять один одного, коли вони не просто зраджують, да, прям ще й показують, коли вони думають тільки про те, що як ще сьогодні, як би мені ще болюче тобі зробити, щоб ти там, падлюка, да, відчув моє кохання. Ну то не кохання, відпускайте таке, будь ласочка, мільярди людей на землі, ви обов'язково зустрінете людей інших, котрі будуть ближче до вас по розвитку, і тоді вам буде з ними комфортно. І так, які енергії вас тут підтримають, які енергії вас підтримують, щоб ви все ж таки екологічно могли війти в свій, в своє, в свій новий етап вашого життя. Які енергії будуть вас підтримувати. Ну, <laughs> ну чудово, я люблю цю карту. Дивіться, тут пані сидить, бачите, в неї невелика тут навіть а, корона є на голові, вона так жезлом сидить, і тут навколо там, ну, хтось відпочивали, ото як відпочивали, скажімо так, так і валяються, сплять люди, да? От, а, і тут хтось не тільки спить, да, а хтось для неї щось робить там, а, щось, ну, тобто щось по хазяйству, да, і так на неї трошки споглядають. Але ця пані, вона впевнена, да? При тому, що жезли – це завжди про м, якісь рухи, але вона спокійна і впевнена в собі. Ця пані розуміє в той час, коли вона дозволяє зараз собі відпочивати, то Всесвіт не зупиняється, Всесвіт продовжує і далі працювати. Люди продовжують і далі працювати задля того, щоб в неї, в вас все було, розумієте? Ви все одно, якщо ви сьогодні відпочинете, повірте, ваші жезли за один там якийсь період, вони не впадуть дуже в ціні, наприклад. Да, хтось може раніше за вас прийти, от, але ж так само ви все одно можете прийти до своєї мети, розумієте? Так, тут буде у вас конкуренція, котра може вас під, ем, ну, мотивувати, скажімо так, да? Конкуренція, вона завжди мотивує. Але знову таки тут про екологічність. Тут людина дозволяє собі відпочивати, тут людина дозволяє іншим собі допомагати. Да, можливо, вам треба розділити ці жезли, не тягнути одні, якщо ви все-таки хочете зберегти свої якісь відносини, да? Навіть е, ви розумієте, що вже якась відстань між людьми, ви сподіваєтесь, окей, я підтягну до себе кохану або коханого, да, там, е, щось підкажу, якщо, звісно, вони захочуть, ви не можете, не, не маєте права насильно, да, заставляти людину розвиватися. Так не буває, людина не буде розвиватися, якщо е, вона відчуває якесь насилля, розумієте? От, але, можливо, вам час з кимось розділити ці жезли, да, і вдвох донести скоріше, або, наприклад, да, попрохати когось, ну, уявимо, ми ж зараз живемо, да, є мобільний зв'язок, то людина може подзвонити і сказати: слухай, там в мене місце моє торгове, да, саме успішне, будь ласка, підтримай, я вже поруч, піди його, щоб ніхто не зайняв, розумієте? Піди, скажи там людям, що я вже поруч з жезлами, наприклад, да, що я зараз вже принесу, тобто, щоб ваш конкурент вже розумів, що ви попередили, да, і ті люди, котрим, котрим ви постійно ті жезли носите, наприклад, да, вони теж будуть розуміти, що, ну, можливо, ви десь затрималися, але якщо вони порядні, скажімо так, да, вони вас почекають, вони вас заспокоюють, да, можливо, вам предоплата якась треба, ще щось. Тобто подивіться, як вам себе просто а, при, прибрати ту тривожність, що якщо я зараз не добіжу, хтось в ресурсі обов'язково мене перегонить. Звісно, тому що ви не в ресурсі, звісно, вас перегонять, але щоб ви вигадайте щось, як собі полегшати зараз шлях, щоб ви могли собі все ж таки дозволити відпочинок. Я про це, розумієте, вам треба запланувати відпочинок. Це те, що я сказала. Карти просто вам підтверджують. Розумієте, що а, Всесвіт продовжує працювати задля вас навіть той момент, коли ви відпочиваєте. Не поспішай. Всьому свій час. Їж в час, коли треба їсти, да? От, а коли прийде шлях, відправляйся в путь. Розумієте? Всьому свій час, любі друзі, тому що в такому стані ви навіть можете доповзти, але у вас не буде, наприклад, сил а продати ці жезли, да? Вас просто вирубить, да? Психосоматикою, наприклад, або просто ви заснете, і у вас, ну, не знаю, там ще й вкрадуть ваші жезли, не дай Боже. Розумієте? Важливо відпочивати. Не взрощуйте в собі раба, взрощуйте в собі самодостатню людину, і буде вам щастя. З повагою, Софія.